Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, сьогодні буде досить корисна інформація, яка допоможе вам адекватно скласти робочу програму тренувань, підтасувати ваші вправи і розставити їх у пріоритетах правильно. Чому вирішив записати цей ролик? Ну, те, що я спостерігаю останнім часом, що роблять люди в залах. Також є люди, які до мене особисто там звертаються, пишуть, допомагав деяким там, пояснював. Вони були надто задоволені, що нарешті вони зрозуміли, як це все відбувається. Тому от я думаю, що ну, відео не завадить подивитися як початківцям, як атлетам середнього рівня, також і атлетам, які вже мають якісь здобутки, теж буде корисно. Ну от дивіться, для початку є набір вправ. Вправи ми всі знаємо, от є набір вправ, вони ізольовані, базові, там різноманітні вправи. От, і в якому порядку їх розставити, коли ти починаєш своє тренування. От мені там чоловік зателефонував до мене і розпочинав він. Е- розпочинав з турніка, потім плечі, махи, там біцепс. І що мене здивувало, в самому кінці там були вже присідання і в фіналі станова тяга. От. Тому сьогодні поговоримо, як, як правильно та грамотно зробити тренувальний план. От дивіться, ну перше, є базові, давайте на дві складові розіб'ємо вправи, дві, два основних направлення є базові та ізольовані вправи. Базові вправи – це ті вправи, в яких одночасно задіюється в роботу більше, більше одного парного суглоба, от як ліктєвий, наприклад, так от, дві руки працюють, один суглоб, а то працює більше, там плечовий ще в роботу додається, там додаються ще інші суглоби, розумієте. Таким чином, більше м'язових груп працює одночасно. От вправа є базовою. Ізольована вправа – це вправа, при якій в роботу включається не більше одночасно одного суглоба, парного. Ну от, як, наприклад, дві руки, і ви робите якісь там розгинання. От, от оце ізоляція. Оце вже, оце вже можна вважати базою, тому що ще один суглоб в роботу е, додався, там уже м'язи найширші пішли працювати, вони допомагають там. Тобто, як тільки в роботу більше суглобів підключається, одночасно більше м'язів працює. От. Взагалі не говоримо про такі вправи, як там на ноги, присідання, базова вправа, шикарна, багатосуглобова. Багато м'язів одночасно працює, весь кор працює, окрім того, м'язи спини, все це напружується, коли на вас лежить штанга, вам потрібно її тримати, держати, тобто прекрасна базова вправа.
Різниця між ізоляцією і базою полягає в тому, ну, в складності виконання. Викид гормонів більше при базових вправах, особливо це стосується натуральних котлетів, атлетів, так? От. І складність виконання, розумієте. Тому логіка нам про що повинна підказати? Якщо у вас є якийсь набір вправ, ви виділили для себе на сьогодні такі вправи, то вам потрібно виконати в першу чергу те, що важке. От ви прийшли на тренування, ви максимально свіжий, відновлений, і ви йдете. Поробили дрочку на біцепс, поробили махи з гантелями, ще одну дрочку, і ви підсвідомо чи ні, ви вже трохи втомили свої м'язи. І повно, коли ви йдете після цього на присідання, то ви вже повноцінно, повноцінно і свіжості немає, скажімо так. Повноцінно викластися на цій вправі у вас не вийде. Хоча це і другі м'язові групи працюють, але от пріоритет завжди повинен ставитися на те, які вправи для вас важливі. От. На початку йдуть самі важкі вправи. Є там виключення, про які ми поговоримо. Тому от грамотно буде зробити, прийти від... Ну, от є у нас присідання, є жим, жим штанги лежачі, так? Є турнік, там, є згинання рук стоячи на біцепс, є розгинання на трицепс і махи з гантелями. От як грамотно розставити? Я б зробив так, дивіться. Перше, поприсідати, найважча базова вправа. Друге, жим штанги лежачі, якщо пріоритет у вас жимова група і грудні. Якщо пріоритет у вас спина, на сьогодні пріоритети можуть змінюватися від тренування до тренування. От, якщо у вас спина, то ви можете попідтягуватися. Перше, а потім виконувати жим. Я робив свого часу, комбінував жим і підтягування, тобто підход жиму, підход турніка. І ну, от помічав, що жим забирає силу у турніка, якщо ти хочеш нормально попрацювати на турніку, попідтягуватись. От ти пожав, і ти вже не можеш виконати ту кількість повторень з якоюсь додатковою вагою, яку б зміг зробити, якби ти не жав перед цим. Ти хочеш цього чи ні, ти вже забитий, м'язи втомились. Хоча вони і протилежні, але косвенно кров'ю омиваються ті м'язи-антагоністи, які знаходяться навпроти. От як ми жмемо, спина, там все. Ну і при жимі теж біцепс забивається. Хто багато жав, той знає. Ну і, і втретє, ви втомлюєтесь. Ви втомлюєте, у вас, втомлюєте свій організм, у вас витрачаються якісь ресурси.
які б ви могли потратити на ту вправу, яка у вас в пріоритеті. Тому от дивіться, кому що потрібно. Жим або підтягування <clears throat> зробили. Далі зробили згинання на біцепс, розгинання на трицепс. В кінці, в кінці це все. От, тому що вправи більш легкі і можна вже, навіть коли ви втомлений, ви можете нормально над ними попрацювати. Вам не потрібно там присідати, вставати, там, ледь себе рухати. От, цього всього немає. Біцепс він легший. Потім помахали, пішли, зробили прес, гіперекстензія, все. Прекрасно, прекрасно. Інша справа, якщо в людей є пріоритети. Ну, от як я займаюся жимом штанги лежачи. І для мене головне показати максимальний результат в жимі. Ну, в мене, в принципі, один багато жиму, а то все додаток з невеликою, там, з меншою вагою. Зараз розганяв підтягування, ви бачили, дійшов до двадцяти чотирьох повторень за менш ніж три місяці. Із дванадцяти на двадцять чотири при вазі теперішній вісімдесят п'ять з копійками. От, тепер працюю на жим. Тепер працюю на жим, розпочав свою підготовку до змагань. Тому жим у мене пріоритет. І коли я приходжу і роблю жим першим, а потім іду, наприклад, присідаю там зі штангою. Ну, я багато не присідаю, у мене там хребет, хребет не дозволяє <laughs> поранення, орки, підараси, це вся фігня. От. Роблю перший жим, то деякі люди дивляться на мене, там навіть в залі в моєму підходили, питали, так а чому ти казав, що важкі вправи йдуть першими, а перший робиш жим? Тому що жим для мене важливіший, ніж ноги на теперішній час. Я хочу прогресувати в жимі, по, по присіданню я не виступаю на змаганнях. Я хочу жим. Ну, я думаю, зрозуміло, я вже так доношу вам більш, більш так, щоб вам прямо самим таким, самим чітким коментарям, <laughs> коментаторам могло дійти. От, тому що те, що ви мені іноді пишете, це просто піздець. Хотів знайти тут коментар один. От. Там, де я розповідав, от, моє відео непогано там пішло воно. Непогано пішло. От. Якщо зараз вийде швидко знайти його. Не вийде швидко, я своїми словами <laughs> скажу, щоб ви не чекали. Е, пише, я там розповідав, що потрібно змінювати е, сферу навантажування. Тобто ви попрацювали в діапазоні вісім дванадцять повторень циклом. Потім можна попрацювати п'ять-вісім циклом, потім можна попрацювати від одного до шести і вихід синглами. Сингли – це один виконання вправи на один повтор з вагою. Але сингли я пропонував робити як? Я от, у відсотках рахувати. сто відсотків ваш разовий максимум, ви на нього ніколи не лізете, якщо вам це не потрібно. Тобто ми працюємо так. Та навіть підготовці до змагань рідко я залажу на сто відсотків. Це так десь перевірить раз на два місяці. От, тому пропонував робити сімдесят п'ять вісімдесят відсотків два по три, вісімдесят вісімдесят п'ять відсотків два по два і вихід на дев'яносто, дев'яносто два з половиною, там дев'яносто три, чотири відсотки синглами, там два по разу. Але це не сто відсотків. І пише мені муділо якесь. Нараз якось, знаєте, і так більшість людей, ну не більшість людей, але багато людей писати взагалі не вміють. Аутісти, блядь. От подивишся, от як Дімон Головінський там написав одному, ти аутіст. От мені так слово це сподобалось. От дійсно, дивишся, вони не, не знаків цього, не знаків припинання немає. <laughs> Не, ніяких слова пишуться в одній кучі, там три слова можуть зліпити. Можуть там, де потрібно разом написати окремо. І воно добре, якщо просто машинально людина пише, і воно не впливає на зміст. А якщо людина там таке наробила щось, то зміст взагалі не зрозумілий. Люди не можуть зміст передати. І пише мені там, падать на один, не надо, щось там, ну, таке, ой, блядь, не найду я цей коментар, коротше. Може, все-таки найду. Падать на один. Я, я, мабуть, пошукаю. Хвилинку, <laughs> друзі. Да, ще такі коментарі є чудові. Чому не на фронті? Не зрозуміло, хто пише, блядь. О, пишете людині, яка з перших днів добровольцем там була. О, знайшов, от. Валерій Гуменний. Ну, ну, блядь. Ну що, ну не хочу образити людину там обзивами якимись. Ну, ну просто піздець. Розуму ж так, ну, блядь, щоб горобця нахуй. На один, ні, хто окремо. Ніхт. Не падає, тільки під змагання. Пишу йому, куди падає. Пише мені, не розумієш про що, а повчаєш.
<laughs> Що означає на один не падає? Ну, я, я то зрозумів, про що я просто написав йому. Тому що там граматичні помилки, там в трьох словах вісім помилок. От. На один, на, у людей розуміння, от дивіться, разовий максимум це сто відсотків. Це обов'язково потрібно перти, або й сто двадцять. Або я таки бачив, там його сотка прижала, він ставить сто десять, пробує. В надії на якесь чудо, там Марія Магдалена, може, йому допоможе. Пішов, помолився, його й те придавило. Розумієте, от. У людей таке розуміння. Я чітко пояснив, що сингли до дев'яноста п'яти відсотків не більше, не, не максимально, щоб соплі з носа йшли. І то тільки тоді сингли вийдуть, вони будуть ефективні, коли вони робляться в двох підходах, в трьох підходах. А коли ти взагалі вже підібрав таку вагу, що ти синглами, можна й дев'яносто відсотків навіть. Поробив синглами, вони прямо в тебе отак повилітали, повистрелювали, це максимально ефективно. Це додасть тобі результат як в разовому, так і в розвитку сили, а розвиток сили сприяє збільшенню м'язової маси, ну там один із факторів, так, а м'язова маса сприяє і розгону оцих, розгону силових, збільшенню ваги в оцих вісім дванадцять повторень. Там ти будеш сильніший і вже зможеш працювати з більшою вагою, а це, в свою чергу, теж сприяє для набору м'язової маси. Тому цикли потрібно от, е, використовувати от, періодично. Попрацював в одному режимі, в другому, перейшов на третій, повернувся, зробив відпочинок тиждень, там десять днів, повернувся знову на наступний цикл. І так ти будеш рости, це прекрасно працює. Ні, якісь крокодили, блядь, всовують клюв у те, що вони взагалі не розуміють. Тому от якось так. Трохи відхилився. <laughs> Відхилився від запланованого матеріалу, але, ну, блядь, я завжди буду казати про таких оленів, тому що, ну, оленю потрібно казати, що він олень. От. Е, дивіться, далі про складення тренувальної схеми. Я думаю, зрозуміло. Перші йдуть вправи найважчі, базові. Далі спускаємось до легших і закінчуємо зовсім легким. Якісь тросики, якісь канатики поробили, це можна в кінці вже, бо це дуже легко. Розумієте? От. Е, якщо у вас пріоритет, от як ви готуєтесь по виступу строгому на біцепс, от робіть його першим. От прийдіть, зробіть на турніку три по три підтягування, розігрійте там, зробіть з резинкою там три по п'ять, зробіть підтягування три по три, розігрійтесь, трошки запустіть все, всі ці біохімічні процеси в вашому організмі. Візьміть гриф, поганяйте потроху, пустий. І потім беріть свій цей крючок і починайте потроху тренува-, е, нарощувати вагу і зробіть повне, повне повноцінне тренування на біцепс. Тому що вам по ньому виступати в цій дисципліні, вона повинна йти першому, поки ти свіжий і відчуваєш силу. Хоча вправа така, вона більш, знаєте, все-таки більш легка вона, ніж присідання. Можна, я рекомендую навіть легенько поприсідати. Після присіду викид гормонів збільшується, і це передається і на ваші руки. От ви присідаєте сто кілограм, ваша вага там п'ять по вісім можете осилити. Ви прийшли шістдесят кілограмів, зробили п'ять по шість, прекрасно розігрілись, пішли, ввалили руки, потренували той біцепс, бо вам на змагання, все інше вам не потрібно. А потім робите вправи у послідовності вже визначеній для себе, ну, від важчої до легшої, щоб не було такого, що ви втомились там на чомусь, а в кінці станову тягу робить. Ви уявляєте, як її <laughs> робити? Тобто це зрозуміло. Думаю, розжував, все, всім ясно. Е, далі, як по тижням розбити, от є три основні базові вправи. Там три основні, трійка, так от давайте візьмемо. Присід, станова, жим. Ніколи не виконуйте всі ці три вправи в один день, важко. Їх можна виконувати в один день. Взагалі присід зі становою я не рекомендую. Якщо і робите, то можна зробити так. Прийти п'ятдесят кілограмів, це дуже легко для вас. В якості розминки поприсідати, потім зробити важку станову, потім зробити середній жим і далі там якусь ізоляцію подрочили, все. <clears throat> Далі, на наступне тренування. Дивіться, ще один момент, який ви повинні пам'ятати та розуміти. Станова тяга, вона не виконується часто, так як жим і присід. Жим і присід можна тренувати кожне тренування. Зараз якийсь підарюга напише, як? Кожне тренування, перетрен, та ти що? Багато про це розповідав. Інтенсивність. З якою інтенсивністю ви працюєте? Тобто, є важкі, легкі, середні тренування. От було важке тренування, наступне легке, наступне середнє, потім е, сер... трохи вище середнього, потім легке і знову на важке тільки заходите. Отак як ви будете чергувати, легкі тренування сприяють активному відпочинку. Ваші м'язи будуть швидше відновлюватись. Як приклад, пожали сто двадцять чотири по чотири, наступне тренування зробили вісімдесят кілограмів п'ять по п'ять. Це дуже легко для вас, але ви ганя-, поганяли кров, м'язи швидше відновлюються. З кров'ю поступають більше корисних речовин до ваших м'язів, вони будуть швидше відновлюватись. Це сприяє тільки відновленню, а не перетрен, ті, що кажуть. От. Е, Тому станова тяга, вона не виконується часто. Від неї потрібно відновлюватись досить довго організму. І її є сенс виконувати там раз на сім-десять днів. Деякі люди навіть роблять раз на два тижні. Це в залежності від вашого ступеню відновлення. Це потрібно атлету дивитися по собі, розумієте? Тобто схема така. Присід, жим. Кожне тренування варіюємо. Наприклад, наприклад, зробили легкий присід, важка станова, середній жим. Наступне тренування. Важкий жим, його можна першим поставити, бо він важкий, розумієте, потрібно викластися. Середнє присідання, далі пішли там якась спина, щось попідтягувались, там ізоляція, все, станову не, не чіпаємо. Далі йдемо, там важкий присід, легкий жим, ну, це на наступне тренування. Там турнічок середній зробили, зробили якісь бруси, зробили ще якусь ізоляцію, все, прекрасно. Розумієте. До речі, хто все-таки не може, знаєте, скласти собі схему, не може зорієнтуватися у цих всіх речах, тому що все-таки люди індивідуальні, і от навіть те, що я загальне зараз озвучую, воно не для всіх підійде, треба, потрібно дивитися ще по людині. Вік, ступінь тренованості, ступінь відновлювальності. От дивіться, у мене там декілька людей я треную по становій тязі під змагання. Один відновлює, один відновлюється сім-десять днів, іншому сім днів багато навіть. Є такі хар... харди, що я треную на тиждень, на тиждень дві станових тяги вони роблять. Ну, звісно, не всі важкі, але я бачу, що частіше потрібно, тому що якщо дуже рідко, він засипається. Тому от дивитися потрібно по собі. Якщо у вас виникають труднощі, можете звернутися до мене в описі під відео мої координати, в описі каналу мої координати ведення онлайн ще, ну, ще актуально, ще я добираю людей. Є люди, які на осінь забронювали вже місця, там я, я це все... Так, вони, вони будуть, я <laughs> те, що я обіцяю, виконую. Ще добираю, якщо є бажання, звертайтесь, бо далі, ну, якщо я наберу там кількість людей і зрозумію, що я не зможу всім нормально пояснити, всіх проконтролювати, то я вже зупинюсь. Поки що, поки що беру. Окей, ну, висновок, висновок зрозуміло. Давайте зробимо Висновок той самий. Важкі вправи йдуть першими, спускаємось до легших, якщо ви просто тренуєтесь. Якщо у вас є якісь пріоритетні вправи, наприклад, відстають грудні, ви хочете їх зробити більш поки свіжий, більш потужно попрацювати над ними, робіть першими. От, розумієте. Базові вправи не повинні йти всі важко в одному тренуванні. Якщо присідаємо важко, жмемо легко, станову робимо якусь середню. І постійно така варіація. От найкраще, що працює, це постійна варіація. От, розумієте. Ізольовані вправи тільки в кінці. Легкі вправи в кінці. Ну, дуже просто і все зрозуміло. Тому от така рекомендація. Прислухайтеся до порад, не робіть різноманітну хуйню, і ви побачите, ви здивуєтеся своїм результатом. На сьогодні все. Всім підписникам моїм дякую за підтримку. Я відчуваю, я читаю ваші коментарі, бачу, друзі, неймовірно вдячний. До нових зустрічей, всім миру та добра.